Привіт-привіт, мої любі друзі! Запрошую вас в цікавий світ захопливих дослідів та експериментів. Для нашого експерименту сьогодні нам знадобиться склянка, піпетки, перекись водню, перманганат калію, водичка, оцет. Дітки, нагадую, експерименти проводимо тільки під наглядом дорослих. Спочатку наливаємо водичку, потім додаємо кілька кристалів перманганату калію, вода стає яскраво фіолетовою. Додамо 1 столову ложку оцту, це створить кисле середовище та підготує розчин до реакції. Додаючи перекись водню, ми запускаємо реакцію, у якій розчин стає безбарвним. Цей експеримент демонструє хімічну реакцію, яка називається окислення та відновлення. А на цьому все. Але я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!